Всім привіт! Втомилися від довгого робочого тижня та мрієте про чотирьохденний робочий графік? Маємо для вас гарні новини. Підписуйтесь на наш канал TikTok та YouTube, щоб не пропустити корисні відео про життя в Німеччині, лайфхаки та актуальні новини. Ми вже готуємо для вас багато цікавого. А зараз до головного. Цей та наступний тиждень в Німеччині будуть скороченими. Всього по чотири робочих дні, адже попереду Великодні свята. Коли будуть зачинені магазини? П'ятниця, вісімнадцяте квітня, Karfreitag, Велика П'ятниця. Це державне свято і вихідний день у всій Німеччині. Всі магазини зачинені навіть на вокзалі в Ляйпцигу. Субота, дев'ятнадцяте квітня. Звичайний робочий день. Всі магазини працюють у стандартному режимі. Це буде ваш єдиний шанс докупити все необхідне до свят. Неділя, двадцяте квітня. Всі магазини зачинені, як і зазвичай у неділю. Ну і це ще Пасха. Понеділок, двадцять перше квітня. Ostermontag. Великодній понеділок. Знову державне свято та вихідний день. Всі магазини будуть зачинені. Тож плануйте покупки заздалегідь. Не забудьте завчасно купити все необхідне та напекти смачнющих пасок, щоб свята пройшли без зайвих клопотів. Бережіть себе, смачного Великодня та до зустрічі в наших нових відео. Підписуйтесь, буде цікаво!